Що я вам покажу. Прийшов з роботи, це ж поїв, оце зробив вам розпаковочку. Видно, а, десь теряється фокус. В общем, а ну давай, фокусируйся. О, і це ще не предел. Вчора, здається, показувало 32, якщо я не помиляюсь. Фух, тому було прийнято рішення переїжджати, як в тому році. Зараз розгребу тут трохи ці гармидери. Ну, не ці гармидери, заберу стул. Це лісапеда цього, то я кинемо сюди матрас. І тут у нас є хоч маленький спасатель. Да і в принципі вечором вітер дує, а нам туди в комнату він щось не доходить. Так що, ось у Юліні навіть чорнобривці, чи як їх там, нагадкиці, ну ви поняли. От. Даже вони молдавана зловили. Коротше, вони воно погоріли на сонці, на сіно, але ви знаєте таке, я вам скажу, що це дуже, дуже, як воно зветься, мощні такі растіння. Вони воно спочатку засохли, а зараз потрохи вже почали відходити обратно. Дивно. Я думав, що вже якщо воно згоріло, то воно згоріло. А ні, очухується. Вони всі отакі були майже. Представляєте? Що значить чорнобривці українські? М? Фух, так що отак от. Ну вчора хоч вітерець ото гайдало, а сьогодні геть взагалі нічого нема. Козирьок у нас такий, йому вже 100 год в обід. Я навіть не знаю, я хотів його якось помити, але потім думаю, та що його вже мити, як він вже дирявий, їх міняють раз в 10 років. Він недорогий, він 100 євро стоїть. От. Да, от так от. Ну, як то кажуть, ще завтра ми потерпимо. Завтра до вас десь з завтрашнього дня в Україну починає доходити жара. А у нас має вона скидатись, спадати. Тому сподіваюся, що так воно і буде. Бо реально, ну це жесть. Фух. Ех, що ви, банда, по привету? Ну що, рішив вам розказати, отчитатись по поводу моєї роботи сьогоднішньої. День тільки почався, Лука по ряду причин рішив не виходити поки на роботу. Ну там, по-перше, спина, це основне, а по-друге, що якби воно там, ну то його тьорки. От, і я вважаю, що він правильно робить. А мене, соответственно, кинули на произвол судьбы, і ніхто мені не написав ні перечень робот, ні ніяких там попереджень, ніяких цих. Тобто я предоставлен сам собі, знаєте. От, раніше мене такі дні лякали, зараз я розумію, що я просто сідаю, виїжджаю, об'їжджаю всіх Валер, дивлюся уровні, смазки, мелкі ремонти, тому що їх крім мене ніхто не робить, як і крупні ніхто не любить робити, так і мелкі, знаєте. Тобто це должна бути якась золота середина для того, щоб робив це італіянець. Вот. А нам то що, нам якраз провірю всі уровні, всіх перемажу, всіх це і якраз день чи два пройде.
От, а далі буде видно. От, а що я мав сказати? Да, і мене це, знаєте, дуже тішить. Я от просто інколи тако думаю, думаю, я постійно щось думаю, знаєте, нічого толкового, але думаю. <clears throat> Я думаю, може, я якийсь інтроверт тут роблюся, знаєте, от в Італії. Ну от щось мені не сильно нравиться оцей їхній движ Париж. Ну, не то, що вони люди погані, а от ну просто я навіть не знаю, як то правильно пояснити. Може, хтось зрозуміє, я зараз вам скажу. Я от раніше думав, знаєте, що я YouTube завів, ну, якби изначально мені там хотілося, там думав, зароблю бабла якогось на ньому, там туди-сюди. От, буду розказувати. Ну, для того, щоб заробити на Ютубі, да, надо. Це можна зробити, як і в Тіктоці, отак от, одним щелчком. Ну, тобто це або повинні бути провокаційні відео, або якісь автомобільні сугубо теми, знаєте. Але ж тоді я ж кажу, тоді буду я не я, і вас не буде в мене, чи в мене не буде вас, і ви не будете. Ну, ви поняли, про що я. От. І в итоге я зрозумів, що я привик же ж бути людина в Україні, я привик бути в центрі внимання. 24 на 7 комусь потрібний, знаєте. От. І тут мені цього, якби, напевно, в Італії не хватало дуже сильно. І я із-за цього, от, я зараз всім вдячний, хто на мене підписаний, хто пише коментарі, ви дійсно мені заміщаєте оту, знаєте, потребу спілкування і всього остального. Тобто, хоч у мене тут по суті нічого толкового нема, але все одно ми з вами спілкуємося, і я себе відчуваю, як то кажуть, нужним. Тому що навіть коли я вивчу італійську досконало і буду вже читати, писати, і я не знаю, там і балакати краще за них, ну я себе не бачу, понімаєте, ви от, серед них там от, як, ну, знаєте, з кимось так от прям двіжнячить. Ну, не то, що я ж кажу, ще раз повторюсь, що вони там погані люди, чи ні, ну, чи ще щось. Нормальні вони такі чувачки всі тут, і якби все клас, але ну, у нас різна культура, різні погляди на життя, різні інтереси, різні, ну, все абсолютно різне, понимаете? То есть, починає від їди, заканчує де відпочити, яку хату купити і, ну, і на якій машині їздить. Ну, все, все, в усьому ми різні, знаєте. Підстраюватись під них, ну, якби, ну, то я не я тоді, а ламати їхні, знаєте, ці настройки, от, по житті, ну, теж, якби, хто я такий, щоб тут, як то кажуть, в чужій країні заносити свій цей устав в чужий монастир, да, чи як там правильно. Тому, да, я вже зрозумів, для чого мені YouTube, щоб з вами лялякати просто не про що і це.
От. А по роботі, ну то що, буду зараз їздити, щось шукати, щось. Я вже, в принципі, знайшов собі на півдня роботи, <clears throat> а на півдня, ще на півдня я вже буду знати, ну, чим далі займатися. Якщо, звісно, Сімоне нічого не напише. Ну, Сімоне таке пише, пише, то пише, то не пише. От. Та й будемо посмотреть, що буде далі. В общем, на связи. Сьогодні, кстати, вітерець такий прям потужний. От. Потужний. У мене вже алергія на це слово. Да. <clears throat> Короче, вітерець гарно дує і заблочив мене, поки я з вами балакав. І сподіваюся, що не буде так жарко, як ті брехуни обіщали, ці синоптики. От. Сьогодні нарешті трошки виспались, бо спали вже на кухні там. Та й таке. Ну, все, дивіться далі, що там буде. До речі, да, перегляди почали рости. Не знаю, з чим це зв'язано, як це YouTube там рішає собі, коли показувати, коли не показувати. От, і зразу все пішла шкала і перегляди, і все-все-все, і почало якось вертатися на це. Тому що, ну, якщо в середньому завжди було 5 тисяч переглядів за там термін, по-моєму, 28 днів, то впало до 1200, а максимально було 10 тисяч за 28 днів. Ну, середньо трималася п'ятерочка. Вот. А потім упало до 1200. Ні, ну я розумію, що і в Україні не кожен може дивитися, тим більше з тим, що зараз відбувається, що кому там той YouTube потрібен. От. Але все одно, знаєте, він же ж має рекомендувати, як ото на початку він там розкидав. Я зараз бачу, що я опять в рекомендаціях десь у людей появляюся, тому що, ну, часто і густо ото є коментарі, знаєте, в одне слово, то есть там не пойми, хто що під любим відео, там, чи я там щось сказав, чи не сказав, там, ну, в мене дуже часто їх, ну, їх YouTube, естественно, не пропускає, бо там написано «уїбан». О, окей. І хто, ну, ти, якщо вже там і пишеш, <laughs> да, то ти пиши, що це я, або, ну, що кого ти маєш в виду, тому що у тебе написано «Усер 325 715», не аватарки, нічого, і це уїбан. Ну, то есть, це, я вже казав, це ти представився, чи Бог тебе знає. От. Якщо ти мене мав в виду, то ти так і напиши, що автор такий-то, такий-то, от, тоді я хоч буду розуміти. Бо іноді я ж не завжди згущенку їм, іноді смазки не вистачає догнати. Да, так що отак от. Ну все, поїхав, я буду зараз якось викручуватись і щось робити.
Хоча, що не кажи, ребята, я вам скажу так, що Італія дає про себе знати. Якісь змінення в мені є. Ну, ось, наприклад, поломка, да? Різьба, звісно, поганенька, але вона, як то кажуть, ще є, закрутити можна, потім що можна було б посадити, мало того, що на різьбовий клей. От. Плюс засверлитися тут дирочку таку, знаєте, щоб тут пройшло насквозь, тут до половини спеціальним цим, такі в мене є конусні болти, зажати його, зафіксувати, щоб воно там більше не розкручувалося. Але ні. Це, по-перше, дуже просто і дуже швидко. Я поїхав на базу. Взяв нового циліндрика. Правда, забув рулетку, можна було б ще по рулетку з'їздити, але я просто по-другому, з другої сторони виміряв відстань, ви поняли, щоб, ну, чітко від середини до середини болта. Обрізав хомут по розміру, щоб потім прикласти до нового циліндрика, щоб, ну, має бути 37,5. Але як я пойму, що 37,5, я ж цими попугаями не міряю ж, якби це. Із-за того десь рулетка з машини ділася, ну, їхати ще раз по рулетку, це ще час. Ну, зараз я його знімлю. Ремонтувати я не буду, візьму новий. Новий позажимаю, отрепетирую все, в общем, як має бути, і поставлю. Ну так от. Розтягуємо время до обіду. Ну, я це так називаю, понимаєте? Це не треба, щоб машина. До речі, простой одної машини 1000 євро в день в убиток. От вам і пожалуйста. А вона ще ж не тільки має в убиток, як то кажуть, вона ще ж має щось і заробити. О, давайте з вами зробимо шок-контент. В общем, ситуація яка? Ви пам'ятаєте, що в мене Гоша поламався, воно вже приїхали нові йому ці рога. Значить, і зараз привезуть остальні деталі, і я думаю, що сьогодні-завтра ми його зберемо. Соответственно, цього, що ми позичили в сусідньому порту, вот, ну, нам його треба віддавати, і Біг Бос, і водила, може, ми там трошки марафет наведемо, якщо в тебе буде час. А я ж, ви ж розумієте, як я любитель же ж робити так, щоб, ну, просто до неузнаваемости. Я, звісно, вже почав прибирати і більше половини прибрав, але згадав, що це такі ж треба вещи вам показувати. Зараз, в общем, покажу вам, ви поймете і так ситуацію до, і потім зніму вам ситуацію після, і ви оціните по 10-бальній шкалі. Ну, значить, дивіться. Вже почав прибирати, вже попилісосив половину. От, сідлушку попилісосив, але також, щоб ви розуміли, тут все не видно, як то кажуть, ні лампочок, нічого. Все в грязюці, все в пилюці. Запоминаємо, да? Тут все воно, ну, я там вже повишкривав. О, тут залите маслом.
В общем, ситуація ясна, да? Тут усе не видно нічого. В общем, я думаю, що ви зможете оцінити situation. Отак от. Все, тепер прибираємо і показуємо вам відео після. Пилісос шумить, але ж куди без потолочка, ребят, куди? Ребятки, поспішив я з висновками. Це вже четвертий раз міняю воду. Жесть, конечно. А результата не видать. Друзі, очевидно, є моменти в житті, що навіть коли я нічого не в змозі змінити. Тому кидаю так, як є. Все, здаюсь, як то кажуть. Не можу. Ну, ні, я думаю, що результат то є, видно, але я вам скажу, що це вже, щоб домитися, його треба десь в Дніпрі на місяць замочити, о, а тоді вже щось пробувати якось його відмити. Ну, стекла не мив, помив пол, помив пластик. Стекла може після обіду. І так уже 20 минут обіду лишилось, щось я увлекся. О, тому отак от він і помре. Хай Бог милує. Фух, сьогодні погодка набагато краще, ніж вчора. Ви що, можна так, знаєте, активно, активно працювати. От, вітерець, сонце світить, але десь де-не-де якась хмарка появляється, вітер. Буває таке временами, аж зриває пилюку, ганяє. Фух. Тому так скажем. Увлекся, чуть обід не провтикав. Хоча тут особо нема що провтикувати. Огурчик, помідорчик і окорочок піджарений. Да, я якби, то що я там кажу вам овочі, овочі, але в мене жоден прийом пищи не проходить без хоча б кусочка м'яса, тому що, ну, це дураку ясно. Якщо я вже пробував ці експерименти, я писав комусь там 3-5 днів я не їм м'ясо, значить я вже на шостий я не встаю просто навіть з ліжка зранку після вчорашнього робочого дня. І це діло можна ще потім буде запити кефіром по бажанню. От. Ну, відчухав, короче, як відчухав. Тим більше це не наш, його віддавати. От. А там чи зацінять це, чи ні, мені ж від цього теж не холодно, не жарко, правильно? Але можливо, на майбутнє колись, ну тут таке ми сміємося. В общем, що я вам ще хотів сказати? Біг Босс же ж опять, помий машину. Я кажу, та давай вже завтра, сьогодні точно після роботи піду, бо мені треба купити поїсти і не забути купити шампунь.
От, купити шампунь, помити йому машину. От, і він каже, що завтра, скоріш за все, приїдуть якась опять там, ну, делегація чи що. Каже, у нас тут вже ж все порядок, як обычно, все. Я кажу, да, у нас тут, да. Но кажу, це ж тільки в нас тут. А я зараз починаю вспоминати, та й він мені, в принципі, не стісняясь цього каже. Раніше, коли мали приїхати якісь інженери, нові клієнти, та ну будь-хто, знаєте, будь-яка там движуха, делегація якась, там, покупателі, рекламодателі, та, короче, будь-хто мав приїхати, вони, каже, все время наводили цей кіпіш, суету так, де новіший є Валера, де опрятніший водила, от, щоб быстренько його там сполоснуть як можуть. От, і щоб же ж приїхали, саме, ну, побачили там і водитель, щоб там, ну, і це, і Валерчик, щоб красивенький був, і, ну, і все як має бути. Зараз вони з цим навіть не заморачуються. В будь-який день, навіть без підготовки, без предупреждения приїжджаєте сюди до нас на базу і все. Головне, Манджару не показувати, Манджару і його Валеру. Хоча йому опять дали ще новішого, той, що був без противовеса. Він на ньому робить третій день. Вже у нього там щось десь масло потекло, ну він на гарантії, то можна списати і на гарантійку, але взагалі це ж ми знаємо, що це ж не в перший раз. Йому перед тим, як дали нову Валеру, до нього приїжджали кожен день. От. Зараз йому дали цей новий Айстер. Ви його щоб побачили, я вам чесно кажу, ну я вже в мене сльози на очах виступають. Я кажу, ну як так можна? Уже весь вень. Ну, знаєте, людини, відношення людини до машини. Ні, головне, що свою він вилизує просто там, знаєте, отак от. Купив собі хрень замість Форда, купив собі, помните, да, я вам вже казав, що це, Сіат і Сіат, в общем. Ібіза, Ібіца, короче, сердце, Ібіца серце перестало, вот. То Валера, воно вже все, третій день соляркою залитий, заляпаний, загепаний в салоні, ну ти, я не знаю, чорт чи що, ну, ладно, то його діло. Мені, слава Богу, я з ним тепер зараз його пересадили, і опять же ми до нього ніякого відношення не маємо, окрім це, що треба буде його мити. І то, я біг босу вже сказав, кажу, його технік, до мене, кажу, геть вопросів не може ніяких бути. Бо я можу почати мити так, як вони милися до цього, якщо милися. Водою облив і до свидання. От. Я кажу, чию машину вилизувати не буду, це його, це однозначно. Хто б мені там що не казав. О, та й таке. Щось я вам тарабаню сьогодні півдня, да, без діла. Фу, ладно, буду їсти, та й тоді, може, ще щось розкажу. Пока, пока, місце.
Фу, на дворі таке пекліще, це просто кошмар. На аптеці пише, що 34 градуси. Ну, а я, як завжди, я з кавою, я без неї не можу.
В общем, <clears throat> якщо до обіду ще погода радувала трохи, ну, в смысле, десь якась хмарка, вітерець, то після обіду, слава Богу, розпогодилось, ви знаєте, і так тепленько стало, хорошо. Фу, що аж здуріти можна. Зробив я сьогодні 5 ремонтів, 5, скажімо так, 5 вольєр продіагностував, помазав, перепровірив всі лампочки, шлампочки туди-сюди і цей. І думаю, що на сьогодні хватить, тому що їхати десь на Вольтрі, це зараз півчаса туди, півчаса назад, осталось час робити. Ну, я думаю, що так як я сам собі хазяїн, сьогодні можу і посидіти часок в кабінеті під кондьорчиком. Вообще думаю, може, його додому з собою якось забрати. Фух. Що я вам ще вчора хотів сказати, похвастатися. От, але не сказав, що сьогодні скажу. Знаєте що? Це ж Юля вже все місяць відробила, да? Ну, той. От. Ну, гроші то заплатять пізніше, понятно, але тако ми собі прикидували, знаєте, з нею. Ну, понятно, там погода, плюс у неї ж там контракт маленький по часам. От, то, в общем, ми считали, хорошо, якщо вона буде відробляти 120 годин на місяць. От. Отлично, якщо буде 150. Вот. Прошлый місяць получилося, вгадайте скільки? 186. Почти як я лупаша, ви поняли? 186 часов. Да, було щось всього пару вихідних, всього-навсього. От. Я б таки би, що я б їм би робив би вихідні, знаєте, от, особливо в будні дні. Допустим, вівторок один день можна було віддихнути, так, тому що в суботу вона в неділю, в суботу, в неділю вона робить по 10 часов, і якби, і, скажімо, то і є основний заробіток. От. Було щось у неї один день даже 11,5 часов. От. Так що тепер буде Юля так от. Ну, ждемо зарплати, там побачимо. Я вам потім розкажу, що я ж від вас скривати не буду. Забув же ж вам саме головне сказати, щоб буде про мене ще й горе забуло. Але це нормально. Я насчет дат, це спасибо Фейсбуку. Єдине, за що я благодарен Фейсбуку, це за те, що він показує, коли в кого день народження. А так я його вже останнім часом терпеть ненавижу. Ну, такое. Не про Фейсбук. Сьогодні у Коляна мого. Колян Плитка, Колян Київ, хто як знає, хто як помне, до кого Юля до Колі з Наташою їздила. От. Ну, вообще, в общем, мої друзі, сьогодні у Коляна день народження.
От, тому можете вітати, не стіснятися. Це раз. А по-друге, Україна, ти мене не перестаєш дивувати. Я якби нічого проти не маю, звісно. Я розумію, що все як воно повинно бути, але люди, знаєте, чи я давно вже там не був, чи то я якось, ну, у мене не складаються деякі моменти, вже пазлики я не можу в голові собрати. Значить, вони сняли домик, ну, шикарний, звісно, домик. От, скинули відоси, але вони всі зняті вертикально. Та й вам то що, домик та й домик. Дерев'яні домики, еко, да, чи як їх правильно назвати. От, такий він полутораэтажный, ну, можна сказати, двухэтажный. Комплект белья, все чистенько, аккуратненько, там туда-сюда. Одноразова химия, там мыло, шампунь, зубна паста, все, короче, культурно, красиво, прям берег отако, зона барбекю, я так понимаю, там рыбалка, парковка, охраняемо, все-все-все. Домик 4000 гривень в сутки. В прошлому році знімали вони набагато гірше за 4700 чи 4800, десь там на озері якомусь вонючому, як вони розказують мені, десь там таке і павутиння, і в общем, і разнобой постельного, і т.т.т. Ну, в принципі, ви приїжджаєте на природу, вам то що там постель, да? От, вообще, є такі, що хорошо, якщо під ранок спать лягли, о, і то в якому там домик, де впав, там і заснув. От. Але рядом є ще й територія, де там домики по 18 тисяч, ребята, по 18 тисяч гривень в сутки домик. Ну, у вас, конечно, ціни, ну, я не знаю, ну в Італії дешевше, реально. Але що там теж, да, зрівняв Італія? Що там твоя Італія? Кого зараз удивиш рибалкою цією на кальмара, там, омара, кальмара, от, і все остальне. От, друге діло карася зловити, це я розумію. Ні, ну, о вкусах не спорять, і я якби, знаєте, я б зараз би багато чого б віддав би, щоб посидіти, скажімо, в тій компанії разом з ними і не на берегу Італії, знаєте, а от именно дійсно, знаєте, то, де ти виріс по-домашньому такого. Дніпр, комарі, от, і все остальное. Вудка, водка, <laughs> що там ще нове є. І все. Да. Але ну ціни, ну ви представляєте, ну в мене в голові це не вкладається. Я ж пам'ятаю, німці до нас приїжджали, я вам ще тоді казав, та й ось зараз Тетяна може написати, вона прям в сезон в літній була. Тань, напишіть мені, будь ласка, нагадайте, якщо не секрет, я думаю, для вас це, ну, не тайна, скільки саме дорожче ви платили, наверное, в Комо жилье знімали, і саме дешевше десь тут, наверное, по Генуї. Це в сезон. В не сезон, я пам'ятаю, німці приїжджали, то вони ж знімали цілу віллу на Вольтрі, 70 євро в сутки, по-моєму. Ну, то це дешевше виходить, чим Чим в Україні. Ну так от. Ладно, все, не будем о грустном. Я б уже міг би викласти вам відос, да, я понимаю, що вже він уже і так буде длинний, але ж нам треба ще з вами зайти в магазин і купити шампунь. І після того, як я вже куплю шампунь, я отчитаюсь вам, що на завтра він є. Потому що, наверное, я завтра помойный день устрою. Вот. І да, та й треба не забути про шампунь. Вибачайте, башка, ну, не варить вообще на цій жарі. Ну, собственно говоря, есть шампунь. Супер. Супер шампунь, ви поняли? Я цієї фірми брав деякі моменти. Не скажу, що хороше, не скажу, що погане. Є щось таке, що достойно уваги. Будемо сподіватися, що і це теж буде нічого. Так пише, що 27 мойок. От, зараз почитаю, як там його правильно розводить. Та хоча що читати, шампунь він і в Африці шампунь, правильно? Ой. Все, пока, банда, буду щось готувати їсти. І пізніше, як сяде сонце, щось поїм. Поки тільки воду п'ю і все.